Всім здорово! З вами, як завжди, Дімон Пруф. Не який там не другий ютубер. Так. Що хочу сказати. Як ви пам'ятаєте, у нас, я казав, у нас буде відео про. Ну, секретне відео. Я не казав, про що воно буде. Отже, саме відео. Я буду дивитися Вік на вік шоу. Ну, не повністю, бо буду дивитися, а перематувати буду, бо, ну, 42 хвилини, здавалося б, ну, не так довго. Але я хочу не стосується не самого шоу, а те, що в самому шоу будуть от показувати. І от я хотів би якраз таки показати, ну, те, що там буде. Ну, я не можу от просто сказати, отак просто заспойлерити, що там було, і якби не можу просто от вам сказати. Я це хочу показати. Ну, давайте тоді ось я включив. Так, у нас повинні бути педани. Педани. Во. Давайте.
Вік. Два учасника протягом п'яти раундів змагаються у знаннях покоління свого суперника.
Абсолютно! Я це моя донька, я знав, вона геній!
За кожен раунд переможець отримує один бал.
Мене нарешті бал!
Перший бал, Олександр Педан!
Алілуя!
Всі зароблені за гру бали гравці можуть помножити, виконавши фінальне завдання.
На годинникової.
Боже, виключіть це радіо. Ну.
Я не радіо, я телебачення.
А розсудить їх ведучий шоу Фіма Константиновський.
Люблю.
Я тебе теж.
О, як це було нещиро.
<clears throat> Так, блин, що за реклама Сільпо, ё-моё, ладно. Для тих, хто, ну, я думаю, мабуть, мало хто знає про це шоу взагалі, я давайте розповім. Я сам про це шоу та й нічого й не знав, просто сам от недавно в Ютубі от попалося просто, от, знаєте, так, новинки нового каналу. Я новий канал взагалі, ну, от взагалі не дивлюсь останнім часом. Ну, от раніше «Хто зверху», це було цікаво. А зараз, ну, максимум, не знаю. Я його взагалі от не дивлюсь, там фільми можна подивитися, от фільми, це цікаво. Але не так то й треба. Так. Саме шоу про те, що У нас змагається різне покоління, тобто покоління дідусів і наше покоління. Тобто там, ну, дідусів, бабусь, там мається на увазі, що там старі оці телефони, що крутиш, крутиш, набираєш, набираєш, оце всі діла оці. Там це всяке звичайний пилосос, там, який шумить, як старий комп'ютер і так далі. І от, наприклад, як ви бачите, рахівниця. От нема це всяких калькуляторів, телефонів, отак, так, там всі діла там считать за пару секунд. А треба було так водити, да, отак раніше жили. Ну, а ще предки. Ну, ви зрозуміли. А от, самі розумієте, в нас покоління поцікавіше, в нас і комп'ютери, і телефони, і планшети, і смарт-годинники. Раніше цього не було, раніше престиж золотий годинничок. Або хоча б срібний. Ну, давайте, ну, от Педанів, ну, їх. До речі, Олександр Педан, хто не знав, він якби є цей суддя, пан суддя на «Хто зверху», і він же ж у нас і був якби учасником шоу, просто його ніхто не бачив. Він якби вирішував, хто переміг, хто ні. А тут він, бачите, во. Во. Во людина. Так, давайте. Ну, хрестики, тестики, це таке. Давайте трохи подивимось. Головне, щоб ще реклами не було.
А, Ну я не пам'ятаю назви.
Яке там легендарне.
Стоп, ти теж актриса, правильно? Це твоє. А, ти реально щось згадала?
Так. Здається, ти в ній точно не знімався?
Не знімався.
Форт Бояр — це правильна відповідь, і перший хрестик тобі приносить твій батько, тому треба вже заповнювати це поле.
У мене є своя методика, як в це грати.
Так, добре.
Тому я сюди.
Серйозно?
Да.
А, це просто. Це, коротше, тобі задають питання тестування, а ти маєш о. Хрестики так поставити. Ну, коротше, сказав правильно, ставиш там хрестик. Ну, от, ну. Так, давайте другий раунд. Подивимося.
Хоча, ну, давайте трошки подивимося.
Я знаю.
Знаєш, кажи.
Як називають поїздки в усамітнені місця групами для зняття? Не знаю, точно не ліс.
Стоп, ти береш підказку?
Так що я маю казати?
Я беру підказку ж.
А тоді я кажу неправильно.
<laughs> Сашко бере підказку.
Вирішуй, це твоя тактика.
Ладно, вдруг я ще зараз скажу те, що думаю, це неправда.
Кажи.
Він повністю довіряє.
І ти можеш морозити, що ти думаєш, що це правда.
Да.
Ми приймаємо вашу відповідь.
Retreat trip, якось так. Типа ретріт.
Ретріт.
Да.
Так, точно.
Капець. Так, давайте. Оце, так, це підказки. Наведи порядок.
Це хтось маленький. Угу.
Я тобі вручаю ці імена.
А, це треба по порядку. Там різні. Так. Щось зайве.
Третього та четвертого.
Ну і що я вів? До підйому.
А що ти тільки не вів?
Comedy Club Україна, Comedy Club UA, ти що?
Тепер буду знати.
Наступні
А, о, бачили, там Сергій Притула був. Це на атік на хто зверху. Так. Прикольний раунд. О, це цікавий раунд. Треба вгадати, що це за старинний предмет.
Правда? Да.
Правда.
А, правда.
Брехня. Перша помилка.
Брехня.
Звісно, брехня.
Правда.
Правда.
Того.
Брехня.
Брехня.
Ну, то лійка, якби.
Правда?
Є. Правда?
А тепер давайте подивимось на цікавіше, те, за що я просто це вімкнув. Давайте. От, просто давайте. Давайте. От ви готові? Ви готові? Ви. Ви. На вас. Відразу. Давайте по логіці. Ніхто не знав, що тут таке буде. Не словом, а ділом. Це тобі дають предмет, ти маєш, значить, щось з ним зробити. Тобто, якщо це людина, яка представляє от трохи старе покоління, як Олександр Педан, і йому дають щось сучасне, йому можуть там, знаєте, оце дати це Simple Dimple, Попит, оце всі діла оці можуть дати. А її дружині можуть дати щось старе, можуть дати там, наприклад, я не знаю, ну, я не знаю, щось старе дадуть. А тепер дивіться, що кому дали.
Так.
Які стихи? Римські.
Ну, не надо вже так казати, нормальні цифри.
Нормальні цифри.
Да.
Просто римські.
Да.
Лера, за 90 секунд.
Так.
Це в неї. А тепер давайте подивимося, що у Олександра.
Для Сашка.
Уважно.
Сашко, завдання для тебе. Я дуже переймаюсь, чесно кажучи, зараз рахунок 3-2. Ти вже виконала своє завдання, емоції зашкалюють. Дещо зашкалюють емоції. В новому ваш вихід. До речі, дивіться з понеділка по четвер, звісно, на новому каналі. Сашко, ти впізнаєш
Яка треба подивитися? Ну, не важно. Ми дивимося зараз на оце, те, що на столі.
те, що знаходиться на столі?
Ну, якщо ти
Oh my God. Я даже не знаю, що в мене, які в мене повинні бути емоції, чи сміх. А в легенд, які там не 2017, а ті, хто до 2017 народилися, вони зрозуміють, наскільки це легендарна штука. Її просто, ну, от це, я ж сподіваюся, всі розуміють, що це за детальки. Це та сама легендарна гра. Beyblade. Давайте дивитися далі.
мені дасиш паяльник, то цього можна щось зробити. А, я знаю,
Та який О, кстати, у мене цей бей є. Come on, я, короче, виставлю фотки. Ну, якщо його найду, я виставлю фотки, що у мене такий самий бей є. Такий самий є у мене.
що це.
Однорідну масу, правильно?
Так, і дроти.
Хочеш з цього зробити?
Я плюс-мінус розумію, що це в мене просто ще ж є син, йому 8 років. І я так розумію, що це одна з тих іграшок, які ти маєш щось там скласти, а потім бжук, а воно бжук.
Син 8 років.
Диви, Сашко,
Ну, він шарить. Типу, йому, по суті, просто треба. Це, по-перше, це Фафнір. По-друге, він неправильний. Фафнір обертається не за годинниковою стрілкою, а проти годинникової стрілки. І тут, плюс до всього, йому просто в бей треба взяти, ну, притиснуть, прокрутить, все.
це дитяча іграшка, але вона розібрана. Вам треба це зібрати і запустити. 90 секунд.
Добре.
Готовий?
Ні, так.
Час пішов.
Оцю штуку сюди.
О, він уже шарить. Він взяв драйвер, взяв диск, і він уже зараз буде вже його робити. Йому верхушку треба взяти, там скріпить пружину, і він збере його.
Болтик. Який це не. О, воно встало, воно
Во! Красава! Ну Сігма!
встало, встало, Лера.
Є.
Це значить.
Це зайве.
Тримається.
Оце легендарно. Просто зібрав бей за скільки? За 15 секунд. Це легендарно.
Поки тримається. Тримається.
Вставляй.
Сюди?
Да.
Отак?
А, йому, получається, дали двосторонній запуск. Йому ще треба угадати сторону, в яку він крутиться. Ну тут легко, тут, ну, як? Ну, для мене легко, для мене. А йому треба понять, що він вліво крутиться, що йому треба в сторону R, right треба вставляти.
Ну, я собі так думаю. У мене такого не було.
О! Ха!
Так, залишилось тільки одне.
Яким боком?
О-о.
Стоп.
Come on, ну це легендарно, ну ёлки-палки. Новий канал, ви не перестаєте дивувати. Це так класно, що ви Beyblade добавили. Хто дивиться мій TikTok, знає, що там я знімав, як на Дізель Шоу був також Beyblade, був, я це не пропустив, обов'язково засняв. Хто не бачив, обов'язково заходимо у TikTok, там є.
Стоп, стоп, мені здається, треба перевернути. Ні?
Ні. Ви готові? Ви готові?
52 секунди.
Блін. Давай ще раз хочеш? Давай.
Він ще й запустив його. Ну, він таки там в зубці має вставитись, отак вставляється. Він його отак, ну, треба було в зубці і трохи ну, там, прокрутити. Ну, нічого, нічого, Саня норм справився.
<laughs> Воно вже розламується. 37 секунд.
А,
Треба ще волю.
щоб добре, легень, легше просто, я просто дуже сильний. Окей. Ти бачив? Що ні?
Воно повинно дотриматися до нуля. А, ні, зараховується.
А цьому що?
Фафнір витривалого типу. А, до речі, деталі неправильні до нього, деталі неправильні.
Виконане завдання!
А, до речі, воно докрутиться до нуля.
Ні! Ми переходимо до помножування Балів.
Оце я розумію класно. Ну, коротше, ви зрозуміли, суть в тому, що Beyblade ще десь там, десь там живий. Його ще, ну, його ще якби не, ну, не спішіть його просто там казати: Beyblade не популярно, Beyblade не популярно. Ну він і не, якби, і не дуже популярний зараз, але є ще ті, хто в нього грають. Я знаю, що і в моєму місті також грають Beyblade. Ну, в Японії дуже грають, це ж якби є країна, яка придумала Beyblade. Ну, отак от. Ну, ви самі все бачили. Ми ще, може, Beyblade ще десь побачимо, але я дійсно здивований. Я таке пропустити не міг. Тому всім дякую за перегляд, всім удачі, всім пока. З вами був Дімон Пруф.